Так. дванадцята година ночі. Майстер Роман повний ентузіазм. Питає мене, як вішати карніз. А з хизи, як вішати карніз.
Ну, то трьохметрове, а два трьохметрових.
Майстер Роман вже був маляром, пофарбував.
Чекай.
Ну, красиво все. А тепер треба карніз. Абажур. Люстра, абажур, як правильно. А, то щось не то.
Так ні.
А чого він не на всю стіну?
Та блін, бо то не той.
А,
Отак ні. Треба десь чіпати десь отако.
треба трошки відступити.
Десь отак.
Угу.
Але я тут, тут багета давати не буду, нахіра він тут всрався. Логічно?
Та я так не буде видно. Напевно.
Ну він, він тут нахрен не потрібен.
Нащо він там? Правильно.
Ну, типу тако. Коротше, щоб було.
Буде легше.
Щоб штора висіла, то було тако о.
Угу. Не валялась по підвіконнику.
Не отако. О. Не отак.
Угу.
А отак.
Дизайнер Роман думає, як буде висіти штора.
Не нервуй мене. Я і так нервую. Іди ліпше води принеси.
Я, мене вже послали спати.
Йди спати.